Граната F1. Ставимо сюди взриватель на накольник, чіпляємо, приклеїмо хвостовик, вона чіпляється до дрону. Дрон летить, знаходить противника, скид прямо на голову. І все у москаля добре. Дуже ефективно, ще ніхто не жалувався. Увага! Постріл! Заряд! Пошла! Хорошо, диви. Плюс! Ближе 20, да? Принято. Все, в укриття! В укриття! Бігом пробігай! Бігом, бігом, бігом! Стоп, поворот! У мене підрозділ зараз багатофункціональний. Це не повноцінні взвода, це мобільна група вогневого впливу. Я так називаю її. Це група, яка на багах вилітає, підскакує до позиції противника. Всіляко закидуємо, щоб витягти його з позиції. Коли противник на це все ведеться, зав'язується стрілковий бій. Інші дві групи моїх льотчиків, безпілотних комплексів у мене, вони летять і дають результати не гірше, ніж снайпера раніше давали. Да, це все ми робимо для них.
Появилася ціль.
Да?
Сідать, ні?
Ні, заново взлітай. І давай стрім. Один шикарно ліг буквально метр від посадки. Ну, я думаю, їм було противно, да.
Охуєнно там було все.
І один залетів шикарно в дом з перельоту, ну, від посадки перельоту цілі було метрів 70, але залетів чітко у вікно.
Ага. Ага. Прямо в дом. Отсюда четко РПГ достає вообще.
Курт, по чому працювали?
Ждем. По СПшке противника.
Рух там був, да?
20 человек сидить там. Не дають пройти дамбу.
Стараємося перейти дамбу, забрати населений пункт Курдюмовка, постріл.
Постріл.
Щоб облегчити ситуацію на Бахмутському напрямку.
А це що працює?
Це працює наш Браунінг по передній лінії противника, щоб нагнітати їм обстановку, щоб вони не могли підняти свої голови.
Женя!
Я?
Економ, брат.
Економлю, економлю.
Да. Да, я трохи приекономлю теж. Поки хватить. Вони там нормально прикурюють. Бої йдуть загалом такі окопні, перестрілки. Один одного намагаються всі вколоти. Як буде завтра на цьому напрямку, ми не знаємо. Ми не сидимо на одному місці. Ми постійно шукаємо противника, де його знищить, але зараз найкраще це роблять дрони. Дрони – це життя солдатів в першу чергу. Дрон ви можете купити в магазині, а солдата ти не купиш в магазині. Так само, як раніше снайпера. Я виходив на задачу, і на піхотній позиції позаду було спокійно все. І піхотинець живий, і я повертався з результатом, ну, з ліквідованим ворогом. За дронами майбутнє. Це шрапнель різного типу осколки, які вражають противника. Це така заводська шрапнель, флешети вони називаються. Якщо ціль знаходиться там 5-6 осіб, ми беремо ось такий боєприпас, який суцільно набитий шрапнеллю. Всі деталі, які необхідні нам, ми друкуємо на принтері. Це все нам присилають наші друзі, волонтери, люди, яким не байдуже ця війна, з заводів, майстерень, прості роботяги, робочі люди, які виготовляють це, нам ріжуть по нашому замовленню. 14-й рік почалась антитерористична операція, так називаємо, хоча це війна почалась, і я вирішив піти. Я спочатку служив в глибинній розвідці і перекваліфікувався з 17-го року на снайпера-розвідника, створив цілу групу снайперів. Це моя була ініціатива, мені командування дало на це добро. Я 5 років пробув снайпером і командиром взводу снайперів.
Я зараз командир великого підрозділу. Ми неповноцінна рота по кількості людей і неповноцінний батальйон. У мене немає ресурсу закрити всі позиції. У мене кожна людина в підрозділі вміє стріляти з усіх видів озброєння. Будь-кого можу поставити з кулеметом на позицію або з РПГ, і він зробить свою роботу.
Заходьте, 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 сідайте, грітеся. Каву будете?
А чай есть?
Є чай.
Короче, мы едем, и я смотрю, за нами дрон летит. Я думаю, ну все, приехали, блин.
Серйозно?
Та тут наші літають.
А ви піхота?
Да?
Як, коли крайня атака була?
Сьогодні зранку. А, ну якщо штурмові дії, то ні, а так іменно, то кожного ранку, кожного дня з ними перестрілка в нас іде. Доброго ранку бажаємо кожному, вони нам, ми їм. І якось так.
Багато їх, да?
Багато. Вже надоїли вони вже і правда. Гірка редька тут сидять.
Це що?
Сюди падає десь. Ага. От підараси по нам ложать.
82.
Ага. Зацепили, зацепили, братан, ми їх здорово. Давай, все, погнали, быстро. Плюс! Пошел, пошел.
Залітайте, пацани.
Куда?
Бегом, бегом.
Бля. Держись! Бо сюди їбаш.
Всім з Верховної Ради привіт, пацани! Як ви там? Ми тут кайфуємо, у нас Майами Біч.
Опа! Серфі!
Я от віддав 10 років своєї молодості війні. І я втратив багато часу в деяких моментах. І за це дуже шкодую. А з іншої сторони, я не шкодую, що я віддав заради своєї країни 10 років свого життя. Заради своєї сім'ї, заради свого дому рідного.
У мене от в сім'ї воює я, батя, а брат мій старший, ну я йому запретив воювати. Він собирався до мене. Я говорю, ні, три то вже слишком. Я завжди це казав, не кожен воїн, не кожен штурмовик. Робіть те, що потрібно робити. Допомагай, як можеш. Деякі люди взагалі не усвідомлюють, що ми тут робимо, починаючи від влади і до тих людей, яким до сих пір байдуже. Багато несправедливості, багато в чому ми не згодні, але ми спочатку маємо перемогти, а потім все інше. В принципі, у нас все готово. Завтра буде чергова партія. І сьогодні вночі буде чергова партія добрих русських, хороших русських. Завдяки цим штукам, завдяки всім, хто приймає участь на війні.
Бачив?
Ні, не бачу, покажи мені хрестик.
За посадкою.
О, отлично.
Ще буде?
Ні, це крайній снаряд.
Плюс.
Взагалі велике дякую таким підрозділенням, як Курти.
Да.
Да. Аби ж таких побільше людей, може б вже швидше б трохи б і закончили. Люди завжди в дії, завжди працюють і завжди попадають туди, куди треба. Ви страшні воїни.
Летить до нас. Хочеться вже перемогти, якщо чесно.
Трохи задовбались, да?